Від бариги до бариги. Це вже навіть не зовсім якась там детективна історія, а абсолютний правовий нігілізм. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Ви знаєте, для мене це дуже важка історія була. Я коли розбирався в деталях цієї історії, а вона в е, мене потрапила з січня місяця цього року, я думав, що є якась людяність хоча б десь у когось, у якихось людей, котрі є у вищому політичному керівництві. Але, на жаль, ні. Тому, браття і сестри, я дуже прошу максимального розголосу цієї історії, вашого поширення. Пишіть свої думки в коментарях і зберігайте це відео та поширюйте на інших соціальних платформах, тому що, як ви знаєте, мої соціальні мережі атакуються ботофермами, видаляються, викрадаються, вкладаються величезні кошти. І це саме почалося масова атака на мене якраз з того часу, коли я почав розбиратися з цією наркомафією. Уявіть собі, в країні, де йде війна, два абсолютно кримінальні елементи спільно з керівництвом правоохоронних органів
Если я увижу, что показатели департамента в борьбе с наркотиками удваиваются, люди активно участвуют в этой акции, зарабатывают деньги, то, конечно, будем тянуть ее столько, сколько будет нужно.
організовують акцію, називають її «Спіймай баригу», фінансують за те, щоб їм здавали тих, хто торгує наркотиками. Але один з цих кримінальних елементів є росіянцем, який в не зовсім законний спосіб за сприянням тоді ще міністра внутрішніх справ, а за сумісництвом агента Еф Ес Бе Авакова, український паспорт отримав, організував нарколабораторії по виготовленню хімічних наркотиків, які в результаті почали потрапляти на передову, сьогодні представлений іншим так званим блогером як якогось там борця з наркотиками. І ще й до всього цього скуповуються блогери, проплачується медіа, реклама, і ця акція масовано рекламується українському суспільству як щось хороше. Спіймай баригу. Ви скажете, це якийсь жарт штибу дев'яносто п'ятого кварталу. Ні, браття і сестри, це реальний цинізм правового нігілізму. Бо у європейському суспільстві, у євро... будь-якій європейській цивілізованій країні такого навіть подумати би і не можна. А Україна, яка, яку ми прагнемо всі, щоб була в Європейському Союзі, вище політичне керівництво покриває наркомафію і дозволяє взагалі організовувати якісь подібні акції. Мало того, в організацію цих акцій до Фрика, який називає себе блогером, чи там журналістом він навіть себе називає, залучає доволі відомих людей, таких як Злата Огнєвіч, Ірина Федишин. До речі, з останньою я навіть переписувався, намагаючись їй пояснити, в чому вона приймає участь. Ми маємо яку реальність? Давайте розбиратися по порядку. Це насправді дуже заплутана історія, і її абсолютно складно зрозуміти простому обивателю. Тому я спробую вам донести короткими епізодами з того відео, яке є в моєму розпорядженні, щоб ви могли сформувати і зрозуміти, що вам подають під соусом якоїсь там соціальної акції чи чого. Я навіть не знаю, як це назвати, бо у розмовах з правоохоронцями в Європі вони з першого разу мені не повірили, коли я їм показав публікації.
І так, пригадуємо історію з січня цього року. В День Соборності я записую інтерв'ю з комбатом Михайлом Майманом. Після того на мене лиється бруд, Михайло Маймана звинувачується в усьому там чогось незрозумілому, але коли я починаю розбиратися в деталях, я відкриваю для себе цікаві факти. Михайла Маймана зґвалтували на замовлення, викрали, і відео зґвалтування відправили його дітям. І зробив це росіянець, який має український паспорт, якого, який цей паспорт у нього, до речі, відібрали, а потім йому повернули за сприянням з антимайданщиків. І в сумі він відправляє ці відео дочкам, дітям Михайла Маймана.
Дальше что? Что ты дальше будешь делать? Вот скажи, что ты можешь дальше мне сделать?
Поебали. Знаешь, Стас, его поебали, его дочери это увидели, я думаю, скорее всего, будут это видеть каждый день. Об этом я уже позабочусь.
Давай.
Касаемо войны,
Давай, су... Давай, сучка.
А все почалося з того, що Михайло Майман, будучи на передовій, захищаючи Україну від росіянських фашистів, а я лише нагадаю і наголошую, що Михайло Майман є добровольцем з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми не говоримо зараз про якесь там минуле, про якісь там мінуси, у кожного є свої помилки. Ми говоримо про реальність. І коли в дві тисячі двадцять другому році росіянці атакували Україну, відбулося повномасштабне вторгнення, Михайло Майман був одним з перших, хто захищав нашу столицю України. У той час, як якісь там фрики, які називають себе блогерами, росіянці, які сидять у Мексиці, повтікали за кордон і абсолютно ведуть українофобську діяльність та разом з цим ще й підставляють Україну на міжнародній арені. Адже це все потім буде використано проти України в, на шляху до європейської інтеграції. З чого все почалося? Я перепрошую, що такі довгі вступи, бо тому що я хочу, аби ви максимально зрозуміли, в чому суть. Михайло Майман ловить на передовій бариг, які привозять наркоту, бариг, як він стверджує, Єгора Левченка,
Это, мне, это, это не человек, братуха, ты слышишь, что он говорит? Ты, ты слышишь, что он говорит? Твои дети будут видеть это каждый день. Твоя жена. Стас, блядь, встань на мое место, ебаный в рот, у меня двое детей, нахуй. У меня мать с раком. И какой-то пидорас в Мексике, блядь, меня уничтожает за соли, блядь. За то, что я принял его барыг, нахуй, на передке, блядь.
ты можешь выдохнуть и услышать меня обратную связь?
Брат, какая связь обратно? Вот скажи мне связь.
Послушай чуть-чуть и услышь.
Этот пидор задавит деньгами. Вот тебе вся связь.
Да, кого-то, может быть, и задавит.
главаря наркомафії, який сидить у Мексиці. Після цього йому, я так розумію, пропонують якусь змову, він відмовляється, його викрадають, і причому викрадають представники, в тому числі й росіянці, які діють під покровительством керівництва головного управління розвідки. І далі його гвалтують, знімають це все на камеру, відправляють його дітям, заводяться кримінальні справи, запускається інформаційно-пропагандистська машина і абсолютно брудні технології у стилі росіянської пропаганди використовуються і застосовуються в тому числі на тих медіа, які ви навіть думаєте, що вони патріотичні, різного роду політичних представників.
Абсолютно цинічно знищується добровольця, який, якому вдається втекти в Європу, розказати про все це, бо якщо б він не, йому не вдалося втекти, то його б ліквідували. В кращому випадку його би посадили. І ви розумієте, що він точно там би не вижив. В сумі ми маємо реальність. Реальність така, що сьогодні Майман сидить у Європі. Я не знаю, намагаючись там переховується, адже, як ми чуємо з цих відео, що у Левченка маса коштів, і вони, він має можливість задавити його коштами. Фабрикуються кримінальні справи, пришивається білими нитками все довкола, лише щоби знищити людину, котра намагалася розірвати цей зв'язок для наркомафії, щоби та не могла постачати наркотики нашим захисникам на передову. І тепер скажіть мені, чи не цинічна ця уся історія? Адже про цю всю історію відомо вищому політичному керівництву. В країні, котра отримала кандидатство на членство в Європейському Союзі, вище політичне керівництво покриває росіянського наркоторговця, який під переслідуванням, в тому числі української Феміди, але комусь це на руку сьогодні, щоб він сидів у Мексиці і разом з тим проводив різного роду акції «Піймай баригу» чи щось там інше. Тому, браття і сестри, ви з цієї історії судіть самі. Але у мене як мінімум кількість запитань до вищого політичного керівництва, бо змінився нібито міністр внутрішніх справ, а департамент по боротьбі з організованою наркозлочинністю сьогодні сприяє якимось акціям під виглядом штибу соціальних експериментів, на які наркобарон виділяє кошти не в необмеженій кількості і з якою метою? А може просто переділ сфер впливу? Адже з того часу, як європейській правоохоронній системі стало відомо про те, що організація «Хімпром» ймовірно постачає наркотики і в тому числі на територію Європи, хімічні наркотики, так звані солі. А коли Служба безпеки України все-таки прийняла рішення і вручили підозри організаторам цих схем, то у всіх них були нагороди, підписані керівником ГУРМО Будановим, який є улюбленцем Зеленського. Так, друзі, ця історія є дуже заплутана. Але щоб її розплутати, як мінімум, європейці, європейська правоохоронна система займається своїм напрямком. Американці також мають свої питання, і вони регулярно задають їх. Але у мене, як в українця, запитання до влади. Може припинити атакувати і витрачати кошти на атаки по мені з соціальних мереж, видаляння і так далі. Може, варто все-таки сказати українцям правду? А до українців, браті і сестри, я звертаюся. Нам треба єднатися. Бо ви бачите, що робиться. Нам треба максимально єднатися, щоб дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, бо вони на війні взяли і почали наживатися не просто. Вони почали цю війну використовувати для власного збагачення. Адже за даними американського Форбсу, Зеленський за час повномасштабного вторгнення з шістсот мільйонів, питання, звідки в нього ті шістсот мільйонів, став мільярдером, більше півтора мільярда доларів. І так всі учасники мафіозно-олігархічної системи, і не дивіться на прізвища навіть ті, хто називають себе опозиціонерами. Нема в Україні опозиції. В Україні немає закону про опозицію. В Україні все коаліція, і всі ці є покидьки злочинцями, які діють спільно з росіянцями проти інтересів української нації і є співучасниками геноциду української нації. Тому, браті і сестри, єднаймося. План розвитку і відродження України у п'ятому універсалі. Читайте, дійте згідно прописаного, прописаної дорожньої карти там. Бо нам треба дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Чим більше вас зі мною, тим скорше ця брехня мафіозно-олігархічної системи впаде і згине, як роса на сонці. І ми з вами запануємо у своїй сторонці. Най жиє велика вільна Україна. Слава Господу Богу і слава Україні. Обов'язково поширюйте. І ніколи не єднайтеся довкола політичних ідолів. Заради України, довкола здорових ідей.